Мої вітання! Замішую тісто на кефірі. От вже я його замісила. Рецепт буде в опису. Пиріжки мої будуть з горохом. Недавно я варила, горох лишився. От вже сформувала такі кругленькі, трішки продовгасті. Обсмажую в великій кількості олії. От. Не люблю, щоб збоку був такий, знаєте, рубчик біленький. От вже все і готово. Зверху такі, знаєте, хрумтячі, всередині м'ягенькі, ще дуже-дуже гарячі, годі втримати в руках. Друзі, дуже простий рецепт. Рекомендую взяти до уваги. Коли застигнуть, можна присипати поверх часничком. Смакуйте на здоров'я! Усього вам самого найкращого!